Нещодавно на одній з вулиць Шостки діти організували імпровізований блок-пост. Таким чином, перед початком навчального року юні активісти зібрали кошти на допомогу Збройним силам України. Водії зупинялись на вимогу малих благодійників та жертвували хто скільки міг. У підсумку за один день дітям вдалося зібрати 401 гривню. Кошти вони передали волонтерському центру «З любов'ю у серці». Відео про це опубліковано на сторінці волонтерів.
І стояли там на блокпосту, і вам гроші ці давали? Які ви молодці! І скільки ж ви назбирали грошей?
401 гривню.
Ну нічого собі! Ви уявляєте, 401 гривню.
Супер.
І скільки ви це там стояли на тому посту? Довго?
Это за один день заработал.
За один день і вирішили, от зараз ви куди ці гроші передаєте?
На ЗСУ.
На ЗСУ?
Да.
Для наших захисників, так?
Так. Так.
Щоб вони боронили нашу країну, так?
Так.
Що ви їм побажаєте? Давайте разом побажаємо.
Слава Україні! Слава Україні!
Які ви молодці, ми пишаємося вами, що ви є, що ви робите таку дуже зараз важливу справу.
Супер.
Це дуже важливо, що ви зробили. Ви справжні патріоти, ви з такими дітками, як ви, наше майбутнє. Ми вам дякуємо від імені хлопців, захисників наших, від свого імені. Ви великі молодці.
Клас, клас, клас.
Добре?